Доброго ранку! Рада тебе бачити. Сьогодні ми з тобою поговоримо про дорогу, найріднішу людину, яку ти знаєш та любиш. То хто це? Сідай зручно та послухай загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадай, хто це? Так, вірно, це мама. Найдорожчою людиною у твоєму житті завжди була, є і буде мама. І з нею ти відкрив для себе світ. Перше слово, яке промовляє дитина, це мама. Перша пісня колискова також матусина. Перші кроки ти зробив, тримаючись за мамині руки. І першу іграшку подала тобі мама. Перша порада також мамина. Перше слово, яке читають у букварі першокласники – мама. Наша мама найдорожча, найкраща і єдина. Мама ласкава, ніжна і добра, вона завжди поруч з тобою. Пригадай свою матусю. Як ти лагідно її називаєш? Мамуля, ненечка, матуся. Ким для тебе є мама? Як її звати? Чому її називають чарівницею? Так, все вірно, ти любиш та пишаєшся своєю мамою. А зараз я хочу розповісти тобі легенду про маму. Багато існує легенд про матінок, але я розповім саме цю. За день до народження дитина запитала у Бога: «Я не знаю, що я повинна робити в цьому мирі». Бог відповів: «Я подарю тобі янгола, який завжди буде разом з тобою. Но я не розумію його мови. Янгол буде вчити тебе своїй мові, завжди буде оберігати тебе від біди, буде піклуватись про тебе. А як звати мого янгола? Неважливо, як його звати. Ти називатимеш його мама».
Будемо підбирати слова-прикметники до слова мама. Тож почнемо. Мама яка? Сердечна. Мама яка? Золота. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Родинна. Мама яка? Сонячна. Мама яка? Любляча. Мама яка? Весела. Молодці, діти.
Запам'ятай, що найдорожче в світі слово мама. А зараз пригадаємо прислів'я про маму. Хто маму має, той й горя не знає. Без мами і хата пуста. Нема того краму, щоб купити маму. Без матусі і мед гіркий. Із прислів'я видно, що мати найближча, найрідніша для тебе людина. Незмірну ласку, любов, ніжність і тепло вона дарує тобі і твоїм рідним. Вчить тебе, як творити добро, виховує тебе чуйним, лагідним, ввічливим, працьовитим. Тож пропоную намалювати для матусі весняний букет квітів. А я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей!